Розважив мене коментар, яке досягнення бути з чоловіком? Якщо з ірландцем, то мені і даром не потрібен. Мені таке досягнення не треба, бо це не досягнення. Так ось, я так думаю, що у вас багато досягнень, і ви від щастя бігаєте і знецінюєте досягнення інших людей, правда? Інших жінок. Бо ви така, прям ірландці в чергу стоять, а ви обрали когось не ірландця. Я так розумію, що ірландці не дуже зацікавилися. Так, дівчата, бо вони цікавляться грошима і тим цікавляться, який ви партнер можете їм бути в цьому плані. Ну, якщо ви біженка і у вас двісті євро на місяць, що нічого, і ні кола, ні двора, вибачте, як українською буде, будь ласочка, виправляйте, то, звичайно, що черга невелика. Чи з таких чоловіків, які не потріб відвертий, правда? От вам і вийти за щось таке нормальне, це треба приїхати юною, тут мати освіту, мати кар'єру, якесь майно і складати їм пару. А ви ж думали, просто вони побачать, як ви собі губи накололи, і відразу вас заміж возьмуть вдало, правда? І тут розчарування повне. Так що співчуваю. Я теж думала, тільки губи не колола, я просто думала, що я дуже гарна. А, ну ні, я ще, я так думаю, і непогано вийшла. Ну, а стосовно досягнення, ну, звичайно, досягнення вжитися з іншою культурою. Якщо вам підійшов темперамент, це чудово, все буде у вас нормально з ірландцем.